Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі Peugeot три тисячі вісім, уже рестайлова, яка була виграна на французькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівка очікує свого першого власника в Україні. Маємо один і п'ять дизельний двигун потужністю сто тридцять кінських сил, автоматичну коробку передач Aisin, це у нас японська класна надійна коробочка на вісім ступенів, яка є дуже-дуже економною. Перевіряв, на такому автомобілі катався раніше. У нас розхід виходив по місту в районі п'яти, максимум шести лі-, літрів, а по трасі ми вписувались від трьох з половиною до чотирьох з половиною в залежності від режиму їзди, від швидкості. Авто без жодного підфарбування, в дуже класному стані збереженому. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Він не має зовні ніяких ні дефектів, ні царапин. Якщо щось знайдеться, то це буде найдрібніші якісь сліди експлуатації, які, е, не перевищують нічого, як то кажуть, стандартного. Типу, може, найдрібніші якісь колики на чорному кольорі можуть бути видні, але загалом автомобіль виглядає дуже класно та суперово. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, це є Instagram, Telegram, TikTok. Підписуйтесь, побачите нашу роботу, як ми віддаємо автомобілі. За допомогою телеграм-каналу також матимете змогу, е, придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного три тисячі восьмого Peugeot ми зараз пройдемося по комплектації. Бачимо, у нас вже стоїть нова їхня рестова оптика, це у нас, е, лед-оптика з лед-ходовими вогнями, вони дуже так гарно світяться. Так футуристично воно все виглядає. Маємо Distronic з адаптивним круїз-контролем. Також у нас присутня камера з усіма можливими асистентами для водія. Авто в такому хром-пакеті на класних легкосплавних оригінальних дисках. Гума у нас, е, всесезонна Bridgestone європейська стоїть. Стан дисків з обох сторін гарний, збережений, без царапин та пошкоджень. Ну, йдемо до салончику.
Що ми маємо по салону? Ось такі у нас тканеві сидіння. Йдуть ковшами, дуже вони зручні, з підтримками боковими. Жоден елемент ніде не перешивався, все є таке от з заводу класне, збережене. Кермо, ось як у нас виглядає. Точний пробіг даного автомобіля сто тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят один кілометр. Маємо вже величезну сенсорну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Ось такі кнопочки тут, так футуристично воно все файненько. По потолочку все гарно збережено. У авто з Франції приїхав один ключ. Відразу зверніть увагу. По стану пройомів зауважень у нас немає. Дверна карта в гарному збереженому стані водійська. Далі йдемо до заднього пасажирського. До заднього ряду, я вибачаюсь. Тут у нас теж все гарненько, файно та збережено. По пройому зауважень нема. Так, по дверній карті є один такий задир тканини. Ось наслідок експлуатації, як то кажуть. Малесенький дефект є. В принципі, на це може зробитися у нас скидочка, або, можливо, до вашого приїзду ми замінимо цей елемент. Ще пошукаю, можливо, знайду десь на розборках, можливо, цілу карту замінимо. Далі бачимо, у нас є камера заднього виду. Кришечка у нас механічна, в стані гарному, з найдрібнішими десь слідами перевезення. Практично ідеальна. Шторочка на місці. Подвійний у нас багажник. Там у нас компресор та балончик з пінкою. Треба прикріпити. Дно у нас може ложитися. Зараз я попробую одною рукою. Донизу опускається воно. А ось. Кому треба глибину більшу зробити, це можна хлопс і на низ опустити. І одною рукою, бачите, я його наверх ставлю. Так, закриваємо багажник і йдемо по правій стороні пройдусь. Дверна карта у нас в ідеальному стані. По пройому зауважень немає. Сидіння ніде пошкоджень ніяких нема. Збережене та гарне. Ще цей ракурс по потолочку ще раз. Що у нас усе чистенько. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта без зауважень. По пройому теж усе чисто гарно. Відразу він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. І ще раз відзніму стан сидінь. Так, тут трішки його опущу. По панельці зауважень ніяких, все гарно, достойно. Ще раз кермо.
Ось така файна збережена автівочка, дуже економна, футуристична, сучасна. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить вона детальніше, пишіть, звертайтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, як і усі автомобілі, представлені на нашому майданчику. Тому пишіть, звертайтесь, надамо, повторюсь, усю інформацію, перевіримо автомобіль і можемо зробити також доставочку по Україні. Дякую всім за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.